Доброї ночі, третя ночі. Мене розбудив шум в коридорчику. Тут живе моя Соня із своїми кошенятами. Знайомтеся, біле з жовтим — це кішечка Лана, біле з сивим котик Равлик і рижий, звичайний рижик. Ходять, спали. Оце їх вибір, вони вже їдять, то їхні коробочки. От вони живуть поки що в тих коробочках. Ну і під шафу купе ховається від мами. Мама Соня відчуває, сьогодні ми віддамо двох котиків в добрі руки, а вона залишиться з кішечкою Лані, яку теж чекає, чекатимуть, чекатимуть добрі руки. Пані Таня із синочком своїм, який дуже хоче мати це. Ну, такий нічний драйв. Вони вчора скоро лягли спати. Там е, гуцульський килимок шерстяний, і я вчора витирала, вони е, розлили кефір лапками своїми. І от я бачу, їм та ганчірка подобалася. Ну, Рижик вивчає е, цей інвентар. Тут в мене лопата для подвір'я. Тут така щотка швабра. Швабра у нас тут така розвернута. Часом. Ну, лань е, дістається саме більше, вони сильніші за неї. Але вона сама хитріша в них. Вона так вміє сховатися. Що, мамочка? Мамочка, відчуває, що скоро заберуть діток. Вони вже почали їсти, менше молочко п'ють і в неї набрякли груди мастів. От, от, от. Тут ще не замочне, ще ремонт не закінчено. Цеглинки видно. Ну, вони, бачите, саме ремонтують. Ну що, бавтеся, я пішла спати. Ланочка, зачіпайся. От вони двоє на неї, ну, ще сьогодні помучитися. От. Я пішла.